Українцям пообіцяли компенсувати вартість зруйнованого окупантами житла. У проєкті закону на дві тисячі двадцять третій рік, кажуть урядовці, закладено механізм і фінанси, за допомогою яких люди зможуть отримати компенсацію, не чекаючи репарацій від Російської Федерації. Якщо житло вже неможливо відновити, пояснюють урядовці, власнику обіцяють дати гроші, щоб він зміг придбати квартиру чи дім, причому там, де захоче.
Це будуть цільові гроші. Ти їх будеш отримувати там у вигляді, скажімо так, як віртуальних грошей, але ти їх зможеш використати безпосередньо на придбання метрів квадратних. Неважливо, де в тебе було зруйноване житло, ти можеш обрати будь-який населений пункт uh-huh. України і uh-huh. придбати собі, ти будеш як людина, ти будеш обирати ні місцева влада, ні державна влада, ні, ні якась там ще агенція, а людина буде сама обирати, де вона хоче, по-перше, жити і яку саме там чи квартиру, чи будиночок вона буде придбати.
За словами ініціаторів проекту, зараз житло класифікують як зруйноване, таке, що не підлягає відновленню, та пошкоджене, яке можна відремонтувати. До процесу відновлення пошкодженого житла долучилися військові державні адміністрації та мерії. І до опалювального сезону планується відремонтувати максимально можливу кількість будинків. А от зі зруйнованими будинками складніше. В уряді визнають, що буде непросто вирахувати суму збитків. Для цього планують розробити відповідний алгоритм з прив'язкою до регіону, враховуючи, був це багатоквартирний будинок чи приватний сектор. Урядовці обіцяють, що компенсації вистачить для придбання приблизно такого ж житла, яке було знищено.
Це не буде так, що там дають якусь невелику суму, і ти вже потім не зможеш uh-huh. нею скористатися. Будуть ці гроші, якщо в тебе є там свої гроші, власні заощадження, ти зможеш там додати, наприклад, і придбати собі житло в Києві там чи у Львові, якщо, наприклад, людина захоче.
На думку урядовців, ідея свободного вибору місця проживання доречна, адже люди хочуть жити там, де є робота. Тож грошовий еквівалент відшкодування збитків – це оптимальне рішення. Але все це стане можливим, якщо відповідний закон ухвалять, бо поки що це лише проект. І хочеться вірити, що вже наступного року люди матимуть достатню суму грошей на придбання нової квартири чи будинку. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.